Так, ну що, ми продовжуємо нашу, так сказати, дію. В общем, буду я відрізати оцього, бо цей легше. От вже я тут засторчив цю монтіровочку. Оцього, оцього, отак. І швидше за все, не знаю, побачу, може оцей посередині, бо він самий короткий. Я думаю, цих двох і цього одного вистачить. Зараз побачимо. Буду помаленьку чеконити, ну, бо робота така трошки нудновата.
Так, положив я, в общем.
Цю пластину підняти її дуже важко. Вона дуже важка. Метал, не знаю, тройка, певно, може даже. Да, десь, ну, три, три точно є. Дуже грубечий метал. Підняти її дуже важко. Її можна тільки кантувати. Цю сторону кинув, щоб по цій, типу, можна було скользити. Я її просунув, отак от туди, от видно, вона трошки скользнула. І зараз я буду, коротше, буду відрізати оцей, оцей. І швидше за все оцей посередині. Ну, бо я думаю, оцих, якщо два, там може кусочок отакий десь. Може отакий десь треба буде. Коротше, відчеконюю поки що займаюся. Я і моя практика. <laughs> Google мені, коротше, не поміг. Так, отак як я не робіть. Отак. Тому що я професіонал. І отак не робіть. Завжди використовуйте защиту. Того, що може бути бяка. Я профі, я вже все. Як то кажуть, я з цим, як то кажуть, працюю. Тобто, ну, я знаю, що і як. Але ви так не робіть. Все. Так. Показую. Тут відчеконив. Зараз ми будемо її виламувати. Може, якщо вийде. А може й не вийде. Бо там ще трохи сварки є. З цієї сторони. Ух ти ж йоптать. Курва мать. Блядь. Ще, ще походу, не вийде. Ну, зараз ми її трошки наважимо. О. О, а може і вийде. Холера її знає. Як карта ляже. Ну, трохи треба дручити, коротше. Треба дручити. Тому що оце вово відрізання, воно тут трохи займає часу. Ну, я вже трошки наловчився. Вже я знаю, бо я цей ящик повністю желізний перерізав. І оці всі уголки вже, ну, сімдесят відсотків оцих кутиків я вже зрізав. Осталась тільки одна, оця от частина. По-моєму, ага, по-моєму. Тут вже нема кутиків, альо.
Алло, прийом. Тут вже кутиків нема. Це просто метал остався. О, от. От, я їх вже пощеконював. Курча мать. Все, це остатки. Оце от, це вже остатки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кутиків остатніх. Короче, зараз відшкребу я цю, зубами буду гризти. Короче, відшкребу нахрен оцю. Тут вже от відчеконив я теж. Ця от вже в воздусі, майже, майже. Тут осталось буквально во. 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 Отут от і отут от, буквально ще трошки. Каже, придрочиться. В общем, зараз я цю від, відірву і буду слідущу. Цю і не знаю, певно, що отой кутик ще візьму, маленький. Поміряю, зараз відріжу цей, цей, піду положу, поміряю і тоді побачимо, скільки там буде не вистачати.
Так, положив я, в общем.
Якби ще один от такої довжини, почекай секунду, почекай. Якби ще один, то прийшлось би тільки два штуки положити. Зараз, на, на, знімай. А так, блін, прийдеться, певно, прийдеться, певно, три. Той буде маленький, десь отакий, і прийдеться кусочок ще доварювати, так як я, в принципі, і казав. Да. Походу прийдеться робити так.
В общем,
Тут ломика загнав. Зараз, коротше, я його просто беру, отак підважую оце. Воно там починає лопати, і я монтіровочку трошки підставляю тако туди, до краю, до краю, до краю. І так, цю частину я вже забрав. Тут колись я вирізав з цієї частини. Мені треба було свиням там зробити загадку, закрити пластину. Ну, метал хороший. Відірвав. Зараз підемо прикинемо, скільки там ще треба поміряти приблизно. Ну, от що я і казав. Що якби був би довший, то було б якраз до цього. А так прийдеться різати ще один. Той буде довший. А від цього я просто відріжу отак кусочок. І таким от варварським методом відчеконив третього. Ну тут понятно, тут якісь насіння. Коротше, куча ржавчини. Цей, блін, так, так максимально був причеконяний, що мені прийшлось в деяких, в деяких ось місцях аж прорізати повністю метал. От тут, тут майже прорізаний, тут прорізаний, тут взагалі насквозь прорізаний. В общем, коротше, зараз йду туди. Зараз я його трошки, може, підчищу, ну там, де мається на увазі, буде варитися. Той. В общем, так як я і говорив, якби ще один отакий самий, було б чітко, якраз стикувалися б два штуки.
Якби ще з тої сторони ідентичний був би цьому, то було б шикарно. Ну, зараз я торци підрівняю. І середину прийдеться оцей пиндик двадцять сантиметрів, двадцять п'ять, бо треба буде ще відрізати, поторцувати гарно. Коротше, двадцять п'ять сантиметрів приварити. Або ми можемо пустити цей пиндик сюди, цих двадцять п'ять сантиметрів, а туди далі піти сплошняком. Коротше, зараз подивимося. Подивимося, глянемо, як воно буде. І ну, сьогодні, коротше, треба цей. Треба сьогодні його доробити. Приварити, зварити і зафіксувати. Можливо, ще сьогодні і покажу. Провів тільки що тест. Коротше, такий цікавий. Ну от, велика, да? І маленька. І що, і от як, на вашу думку, яка, який вульф ріже швидше? Велика чи маленька? Ну, тут би, казалось би, тут мотор там в три рази більший, да? Ну, правда, обороти трошки менші. Тут обороти більші, тут мотор менший. І що? І я вам скажу, що ця швидше ріже. На пів хвилини, на тридцять секунд оця ріже швидше, чим ця. Е, різниця в тридцять секунд, ну, вона, в принципі, невелика. Але якщо різати багато таких кутиків, багато таких деталей, то тридцять секунд, я вам скажу, дуже будуть вирішувати. тридцять секунд на одній, тридцять секунд на другій, тридцять секунд на третій, тридцять секунд на четвертій. Це вже виходить дві хвилини. дві хвилини ти економиш. Так що, все-таки да. Маленьким ліпше працювати. Ну, великий, по-перше, громоздкий дуже. Ним я от зачищав, вели-, великі такі ці, во, от я покажу, оце зачищав, зрізав велику сварку, а маленькою вже просто робив надрізи, підрізав. Ну, якби і той, і той добре, але по факту оцим ліпше. Але якщо робити таку роботу, як я, відрізав е, кутики, то тоді треба дві. І та, і ця. Того, що тут дуже швидко стесується круг, а тут кр-, круг стесується, ну, відносно, не швидко. Але оцим кругом я от відрізав три кутика оцих. Ну, два з половиною, бо там один був майже не приварений, тільки верх і низ. Але результат є. І він досить непоганий. Все. Зробимо. Так, це я не буду там варити в один суцільний, того що тут у нас є отакі от Випирання. В общем, оце зараз я вставляю отак сюди. Зараз я покажу. Вот. Приварюємо це і варимо це от з таким зазором. Я хотів відбивати оцей бетон, робити сплошнякову. Не буду нічого відбивати. Приварю зараз, поприварюю ці і пофарбую, і все, і буде воно тут стояти сто років. Я три кончених дирки сверлив тридцять п'ять хвилин. Такі сверла кончені. Китайське гамно. Купив, називається. Нікому не рекомендую. Даже конічне сверло, і то вже, ну, скільки я дирок десять ним зробив. І, і все, і воно просто лягло. Від, від кількості, від кількості тих дзюрок воно просто лягло. Нещасних три дирки. тридцять п'ять хвилин сверлив. Коротше, замахався. Все, думаю, думав чотири. Ні. Все, буде на трьох. Більш ніж достатньо. Тут посередині, де зварене, і отам з краю. Все, вистачить. Все я поприварював. Все, зараз каткую. І все. І до відзення. Все, і будьте здорові. Зараз покажу, прокаткую і включусь.
Отака от вийшла.
Покажу, яке воно. Картина. Ну, тут уровень я не виставляв, того що немає смисла. Бо то там по тій стінці перепади майже в два сантиметра. Ну, коротше, якось так. Трошки фарби мені чуть бракнуло. Ну, потім то таке, я його потім попідмазую, там точечно де-не-де треба буде підмазати. Взагалом, коротше, отак. Зараз збираю інструмент і на сьогодні буде все. Все. Всім дякую, всім до побачення і будьте здорові. Всім пока.